Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується політолог Микола Давидюк. Микола, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава, вітаю.
Слухай, ну, звичайно, що новина, яка з'явилася от сьогодні в виданні The Washington Post про те, що перша леді України Олена Зеленська відхилила запрошення Білого дому взяти участь у зверненні президента Байдена до Конгресу, тому що її мали посадити поруч з Юлією Навальною, так, це вдова вбитого в російській колонії опозиціонера Олексія Навального. Вона така спричинила велику кількість дискусій, чи це було правильне рішення, чи це було неправильне рішення, чи маємо ми користуватися будь-якою можливістю для того, щоб, знову ж таки, донести важливість допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Як ти дивишся на цю ситуацію?
Ну, скажімо так, рішення правильне однозначно. Ну, тобто, ну, зрозуміло, що вони там зробили таку відповідь трошки там не найчіткішу, що в Вашингтоні навіть подумали, а чи не пішли вже, ну, навіть так подумали, я сьогодні там з деякими навіть журналістами спілкувався з західних американських топ-медіа, і вони такі, а чи не означає це, що там українська влада вже не хоче дружити з Байденом після супер вівторка, да?
Що він кульгава качечка.
Да, чи не сприймаєте ви його так? Ні, звичайно, типу, це просто, ну, просто що сказали, що в нас там графік, ми не можемо, не встигаємо, та треба було чесно сказати, типу, що ми не будемо сидіти, типу, бо її чоловік казав, що Крим не бутерброд. Бо її чоловік казав, не помагайте грошима Україні, а давайте на його Фейсбук, він буде там рекламу качати. І, типу, піднімати росіян на протести. Ну, ми бачили, на які протести вони там спроможні і що вони взагалі можуть зробити. Тому треба було чесно це сказати, але рішення правильне. Я теж, ну, не хотів би, щоб наша перша леді сиділа поряд з російською так званою опозиціонеркою, знову ж таки. Ну, от, це теж ця мода російських опозиціонерів чи там білоруських опозиціонерів. Що вони зробили для опозиції, що вони зробили проти Путіна? Єдина опозиція в світі, яка є проти Путіна, це Збройні Сили України. Ось це опозиція, ось це результат проти Путіна. 400 тисяч окупантів, які гниють в полях Донбасу і Херсонщини. А це все імітація. Ну і зрозуміло, яка б картинка була, щоб це все пішло в світ, щоб нам потім говорили, що там сиділи. Братські народи. Чи як? Типу, Росія будущого. Ну, скажімо так, росіянці це точно пішло на користь. Україні ні. І тому нормально, що перша леді не захотіла з ними там сідати, ну, от, і говорити, і чи просто позувати, бути фоном, я не знаю, який там формат мав бути, типу, от, але для Навальної це було б, ну, підняло б її втричі вище. Але дивіться, в чому відповідь. Навальна ще та імперіалістка.
Якщо Олена Зеленська не хоче, ну так, а чого ти відмовляєшся? Значить, ціль була приобняти Україну і на нашому горбу покататися там на парламентських виборах, чи на президентських, чи на будь-яких інших, розумієте? Ось це відповідь. Тобто, якщо не була ціль приобняти Україну, то чому вона відмовилась, коли відмовилась українська перша леді?
Ну, я маю, слухай, от для контексту, знову ж справедливості заради, нагадати, що спочатку, це ще вчора, з'явилася новина про те, що пані Навальна не зможе брати участь от в такому зверненні, так, і там це пояснили знову ж тим, що ну просто логістично це неможливо.
Розумієте?
Ну, в принципі, та сама відповідь, яка із Офісу першої леді України, що от є конфлікти у графіку, так, є накладання певних графіків. Тобто виглядає так, от перша леді України не хоче з нами сидіти поруч, так і ми не хочемо. Чи справді ми нічого не можемо отримати від пані Навальної, яка зараз в фокусі багатьох світових лідерів, ну, звичайно, через те, що її чоловіка вбили в російській колонії?
Ну, дивіться, тут же ж питання в тому, що а що ми від неї можемо отримати? Що вона готова дати Україні? Що вона говорила про Україну? Як вона нас підтримувала? Чи, можливо, ну, я не бачу, в чому, чи ми повинні їй бути чимось зобов'язані. В неї своя гра, вона хоче займатися тим, чим вона займається, тобто це її справи. Тобто, але собою легалізувати її як суперопозиціонерку, щоб що? Щоб потім вона прийшла до влади і казала, що Крим не бутерброд, ну для чого тоді нам це? У неї немає чіткої позиції по Україні. Вона нічого по Україні не заявила, не сказала, щоб бути підтримуваною Україною. Розумієте? І тому зараз, типу, легалізовувати їх всіх. Ну, тобто те, що я чув від цих американських журналістів, що вони сказали, що після нашої відмови поступила відмова від них. Значить, вони не хотіли до Байдена. Вони хотіли біля нас постояти, щоб потім розносити, от дивіться, єдиний посвячений Україною опозиціонер, значить, в нас є тепер право на все-все-все. Знову ж таки, для опозиціонера американського, для опозиціонера російського, коли ти їдеш у Вашингтон, це ж суперможливості. Це суперможливості, ну, умовно, бути назначеним лідером опозиції. Тобі підтримку медійну дадуть, і поручкаєшся зі всіма супервпливовими політиками в світі. Все, твоє реноме виростає в мільйон разів. Ти вже, типу, далі можеш рухатися і залучати кошти від там якихось опозиційних бізнесменів, якщо вони там такі є, і організовувати людей, уже, типу, маючи певний статус. Ну, от Трамп, дивіться, знову ж таки, якщо вона в виборах і хоче бути дійсно опозиціонером, і хоче дійсно демонструвати, ну, в умовних виборах, да, там, в опозиційній боротьбі, то вона може зробити дуже сильні, класні речі. Але вона в них не знаходиться. Ну, наприклад, Трамп в виборах, ми бачимо, він хоче рости політично і міняти там свій порядок денний. Він кличе Орбана, каже, приїдь на 8 березня, типу, до мене на дачу в Мар-а-Лаго, да? А вона, якщо вона хотіла б рости політично і зміщати режим Путіна, приїхала б до Байдена, стала б біля Байдена, чи пані Байден, чи самого Байдена, зробила б заяву, отримала б цю додаткову легітимність від діючого президента як опозиціонерка. Але їй це не цікаво. Вона хотіла нам залізти на голову і спустити ноги. От все, що вона хотіла. Тому, ну, типу, якщо тобі кажуть, України там не буде, ну окей, типу, в мене свій, ну, умовно, Олексій, якби вам сказали, ви їдете на зустріч з Байденом, да, і кажуть, ну окей, там Миколи не буде. Ви кажете, ну, типу, окей, з тим Миколою, типу, в мене ж ціль зустріч з Байденом. Так само тут, ну, типу, якщо ваша ціль зустріч з Байденом, при чому там ми?
Ні, я відмовляюся без Миколи зустрічатися з Байденом.
Просто...
Слухай, ну я от знову ж трошечки змінилася Навальна. Ми пам'ятаємо, ну вона не дуже часто з'являлася в публічному просторі, будемо чесними. Одна з таких появ, це було, до речі, на врученні цих премій «Оскар», де документальний фільм про Навального минулого року отримав саме таку нагороду, як найкращий документальний фільм. І так, там вона нічого не згадувала про Україну, говорила про мою країну, як її країна страждає. Але от в Європарламенті все-таки вона вже говорила про повномасштабну війну Путіна, вироломну підлу і так далі. От в мене просто перед очима є цитати, що весь світ кинувся Україні допомагати, але от багато втоми, багато крові, багато розчарування, Путін нікуди не подівся. Ну і далі вона пропонує свій план, там накладати санкції на певних російських чиновників. В них же ж там от в їхньому фонді є великий список, там чи то 500, чи то 700 людей, яких мають санкціонувати. Я розумію, про що ти говориш, про те, що ну, наша перша леді і Україна тільки б втратила від того, якщо б з'явилася поруч з Юлією Навальною. Але тут ти сам згадав на самому початку, що навіть іноземні журналісти тебе запитують, а чи це не означає, що от Україна намагається дистанціюватися від Байдена, як це виглядає під час от, ну, вже президентських виборів? Чи можемо ми отримати, ну, певну образу через це? Як ти гадаєш, наскільки серйозно це можуть сприймати в Білому домі?
Дивіться, можемо отримати образу, не виключаємо, тому треба було чесно просто одразу сказати, ми до вас в гості хочемо. І на ефіри, і виступ в Конгресі, і на будь-що інше, і навіть на ланч в Білий дім. Це було б ідеально. Але ми не можемо, коли там будуть росіяни. Це просто б'є по нас. Їхні війська зараз топчуть нашу землю. Вони вбивають наших дітей. Подивіться, що в Одесі. Подивіться, що зараз в інших українських містах. Як часто обстрілюють Херсон, Харків, типу по решті української території. Вони плюндрують нашу землю. І ми сьогодні будемо з ними фотографуватися, з жінкою, в якої нема політичної позиції по Криму, яка не засуджувала 10 років війну Путіна.
Ну, типу, тут же ж теж ми не повинні, ну, знову ж, якби вона була опозиціонерка і вона казала, я там зараз іду завтра зносити, поможіть мені, ну окей, ми бачимо чіткий план, дійсно бачимо, що це можна використати проти нього. А це просто її медійно накачати. Просто щоб Певчих не забрала там паролі від Інстаграма чи від Ютуба, щоб вони були в Юлії Навальної. Ну, типу, зрозуміло, що американцям може подобатися цей образ Кейт Андервуд, яка приїхала з Москви першим рейсом, да, типу, чи чистий картковий будинок, типу, воно ж все таке медійне, голівудське, тобто ця історія з Оскаром, вона далі продовжується. Але, ну, знову ж, отримавши той Оскар, його треба було присвячувати не Навальному, а його треба було присвятити всім тим, кого б вбили російські війська. От, надіємося, цього року все буде нормально і, знову ж таки, не буде якихось історій типу з Навальним, а буде дійсно фільм той отримає нагороду, який давно мав її отримати. От, я думаю,
Так, це 20 днів в Маріуполі, український документальний фільм Мстислава Чернова, номінований на Оскар. Я просто маю ж нагадати аудиторії, так, в номінації в категорії «Найкращий документальний фільм». Так.
тому я вважаю, що треба було одразу чесно сказати, що ми не їдемо до вас, не тому, що ми вас не любимо, чи ми там перелаштувались, переобулись, чи будь-що. Ми просто не хочемо бути з росіянами на одній платформі. Хай вони щось роблять в своїй державі проти Путіна, тоді ми готові будемо їм допомагати. А зараз вони нічого не роблять, і третій рік пішов, як вони нічого не роблять. І 10-й рік чи 11-й пішов, як вони нічого не роблять. Ну, типу, і радіють Криму, радіють окупації, і багатьом іншим речам. Тому вони не заслужили, щоб їм подавати руку. Просто фізично, а просто прийти, використати наше кредибіліті в світі. А тепер уявіть, картинка пішло, що це, дві перших леді. Да, типу, ми собою легітимізуємо братські народи, так вони вже там не воюють. Оце було путінське ІПСО, і тому для нас це точно не підходить, і воно нам не треба. А щодо Байдена, я думаю, що Зеленський це може легко виправити, зробити публічну заяву, сам приїхати, з дружиною приїхати. Тобто це легко виправляємо. Тому я не думаю, що ми тут там прям побили горшки чи щось. Ну, є серед журналістів такі плітки, ну, говорять. От, я вважаю, що це можна виправити. Це легко можна виправити. Тому давайте виправимо і підемо далі.
Давай тоді трошечки поговоримо все-таки про слона в кімнаті, в сенсі про кульгаву качечку Джо Байдена. Пам'ятаємо про те, що зараз він не є популярним президентом в Сполучених Штатах Америки. На жаль, в нього дуже низькі рейтинги. Звичайно, що згадують йому і те, що він є занадто старим, як вважають громадяни Сполучених Штатів. І пам'ятаємо, що проти нього такий медіамонстр Дональд Трамп. В принципі, ми бачимо, що американці вже точно вирішили, що от президентські вибори будуть в такому улюбленому американському жанрі шоу. Це такий рематч, так, от другий чи який вже третій раунд Ну, другий раунд, так, Трамп проти Байдена. І от ми розуміємо, що у Трампа дуже великі шанси перемогти. Ми бачили, що президент Зеленський декілька разів в декількох інтерв'ю згадував от можливого кандидата від республіканської партії Трампа. Трамп йому щось відповідав. Чи у нас є якісь можливості достукатися до серця цього, ну, кандидата, цього політика, який нічим не цікавиться, крім власної вигоди? Як ти вважаєш?
Ну, а на рахунок Байдена, який трек зараз, класна стаття сьогодні вийшла в газеті «Політіко», що якщо Байден буде рухатись так, як Трумен, як Гаррі Трумен, то він може виграти. Ну, рухатись мається на увазі вести виборчу кампанію, runs like a Harry Truman. Ну, от, тому, можливо. Друге, згадайте, як Рузвельт взагалі 3 рази війну виграв. Ну, от, і отримав перемогу, і, ну, скажімо, Рузвельт був в гіршій фізичній формі, ніж, наприклад, сьогодні Байден. Рузвельт тоді взагалі вже ходити не міг. От, і літаком літати не міг. Тобто пересувався там на кораблях, якщо далекі відстані, да, і до Черчилля Сталіном тоді взагалі плив там дуже довгий час. Ну, от, але перемагав в виборах, тому не виключаю. Ну, от, тому є два кейси, як мінімум, які говорять про те, що він може виграти. Але дійсно погоджуюсь, в американських виборах насправді важливіше завжди вважається не об'єм рейтингу, а динаміка росту. Да? Трампа дійсно вона потужна. Вчорашній супервівторок показав, що, ну, він в дуже гарній політичній формі. Хелі виграла тільки один штат. Всі хотіли, щоб, значить, зараз до цього етапу, там, особливо спонсори, це якщо говорити там з вашингтонськими інсайдерами, вони говорять, ну всі очікували, що хоча б до цього моменту буде 5, включаючи в супервівторках, і тоді вже б на convention можна було б їхати, щось думати, робити. Але зараз, ну, взагалі пішла новина от перед нашим ефіром по деяких ЗМІ, що, можливо, в середу вона зійде з гонки. От, і
І більше того, от закликає підтримати Трампа. Ну, така є традиція у республіканських кандидатів, ну, кандидатів від партії, так.
ну, скажімо, це логічно, так, але, типу, що вона за це отримає? Ну, наприклад, тут є ж дві опції, да? Якщо там найпростіше моделювати, то так, <laughs> далеко сидячи із Києва, моделювати легко. Вона може попросити бути віце-президентом. Трампу віце-президентка, потужна це, і вона, як Байден при Обамі, може взяти в зону своєї відповідальності Україну. Для нас це може бути класна історія, це може бути така маленька перемога. Да? Друге, вона може дійсно зійти, підтримати Трампа, але вже з партією, зі спонсорами, тут дуже важливо для неї саме спонсори, бути наступником Трампа, тому що і Байден, і Трамп ідуть на один термін. Це вибори на 4 роки. Тобто за 2 роки почнеться гонка нових кандидатів в президента. Розумієте? Це буде дуже швидка Каденція неважливо в залежності від того, хто переможе, чи Байден, чи Трамп, розумієте? Тому, можливо, ну от я думаю, що для неї зараз дійсно найбільша проблема – це спонсори, і те, що вона не взяла більшої кількості праймеріс, вона не змогла перемогти в більшій кількості міст. Але, тим не менше, як політик, вона залишається на орбіті. Вона на орбіті, вона яскрава, молода, в неї дуже правильна позиція. Ну, от, чоловік військовий, тому все правильно, це гарна американська мрія. От, щодо Трампа, я знаю, що наші політики намагаються на нього вийти через деяких релігійних лідерів, на нього через Маска. Ну і тим більше, враховуючи, що вчора він з Маском зустрічався і намагався з нього вибити гроші на <laughs> виборчу кампанію, бо в Байдена поки що фонди більші. Тому, скажімо так, я бачу можливості в тому, що з ним можна знайти спільну мову. Поки що це буде дуже тяжко, і враховуючи те, що його акції ще до виборів виросли просто надзвичайно сильно.
Слухай, ну тут знаєш, ще така думка, вибач, що перебиваю.
Тому я бачу.
Є така зрозуміла думка, що незалежно від того, хто виграє, Байден чи Трамп, для України не дуже, ну не те, що не дуже багато змінюється, але не дуже багато змінюється в позитивну сторону. Якщо перемагає Трамп, все зрозуміло, він вже сказав, що буде розмовляти з Росією, за 24 години завершить війну. Також розуміємо, про що тут йдеться. Йдеться про замороження, про ці от примусові переговори, можливо, припинення постачання зброї ЗСУ. Якщо перемагає Байден, то ми маємо, ну, те, що ми маємо оці 2 роки. Так, дуже багато вагань, дуже багато пересторог, постійні, ну як це сказати, постійні червоні лінії, постійне роздмухування цієї історії, що от зараз Путін натисне червону кнопку. Що ти думаєш про цю колізію?
Третій сценарій – примушування до заморозки ще до виборів Трампа. Це теж можливо, і те, що йде цей саудівський трек, те, що йде дубайський трек, Швейцарія, тобто можуть відбуватися процеси, які будуть не залежати від нас, і на нас просто будуть тиснути, не даючи зброю. З різних сторін, тобто це не про Штати тільки, так. Ну, от такий сценарій теж можливий. Тому зараз треба буде вдало менеджерити неуспішними сценаріями для того, щоб вийти в якусь нормальну історію. Бо дійсно є певні проблеми, про них зараз ніхто не говорить і не хочеться навіть про таке говорити, думати не те, що говорити, думати про таке не хочеться. Але можуть бути такі сценарії, ну, зараз якраз для політиків завдання, скажімо так, перевернути стіл, на якому лежать невдалі розклади по відношенню до нас. От, і ще одна річ, Трамп не обов'язково може бути песимістично мінорним, враховуючи, як він любить яскраві угоди, якщо ми придумаємо і правильно зрозуміємо його психологію, запропонуємо щось, що може бути достатньо антипутінським і суперпроукраїнським, це теж може бути сценарій.
Ну, от, і третє, в цьому навіть в перемозі Трампа ми можемо, якщо, наприклад, умовно, це вже теж така віртуалка, моделюємо, якщо буде віце-президент, який, як Байден при Обамі, буде відповідати за Україну, умовно, Нікі Хейлі, чи, можливо, хтось інший, неважливо. Ну, от, якщо він буде відповідати за Україну, а Трамп скаже, я буду займатися Китаєм, бо це там більший ворог, і тоді з цим новим віце-президентом можемо там через якісь капельки пройти. Хоча теж, знову ж таки, це моделювання, тому що ми зараз таки говоримо про майбутнє віртуальне. От. Але треба готуватися, скажімо так, супер вівторок показав, що вже треба готуватись до найгірших сценаріїв.
Це правда. Ну от з віце-президентом ми насправді дуже скоро вже дізнаємося, так, зазвичай от на конференціях цих, де оголошується той самий кандидат, офіційний кандидат від тієї чи іншої партії, зазвичай може і прозвучати те, кого він обрав, цей кандидат обрав собі номером 2, так, віце-президентом, то це ми дуже скоро дізнаємося. Ну і пам'ятаємо про Трампа, що він просто любить виходити з різних ситуацій переможцем. Тобто неважливо, як це там впливає на його країну, головне, щоб він виглядав людиною, яка перемогла от від того, що сталося. Ти кажеш, що зараз є багато, ну, таких негативних сценаріїв, з якими мають мати справу наші високопосадовці на самому високому рівні, але одночасно з цим ми бачимо таку активізацію Європи. От Макрон вже, здається, перевершив себе, вже і сказав, що не треба бути боягузами, і вже нову якусь конференцію він збирає, де буде з міністрами закордонних справ, всі будуть спілкуватися, наш Дмитро Кулеба там візьме участь. Чи це ну от варіант того, що це примушення нас до заморозки не здійсниться?
Ну, Макрон дуже вдало включився і в потрібний момент. Дійсно, коли почали просідати заокеанські акції, він намагається нас підтримати. Поки що на словах, надіємося, що це все-таки переросте в конкретні дії, в конкретні поставки, в дійсно військових, які можуть приїхати. Ну, от вони зараз своїм прем'єр-міністром трошки жонглюють, власне, тією старою фразою, але тим не менше Макрон показав Путіну, що його війна безперспективна. В ідеалі це можна завершити вступом України в НАТО. Тоді Путіну дійсно те, про що кажуть Балтійські країни, те, про що каже Північна Європа, Швеція, Фінляндія, там інші країни, що вступивши, і Фог Расмуссен, до речі, теж для Foreign Policy писав, що вступлена Україна в НАТО забирає мотив нападу на Україну. Мотив нападу на Україну, крім знищення і геноциду, це в тому числі ще й недопущення в НАТО. Ми кажемо, ну все, ваш мотив зник, Україна в НАТО. Ну, от, тому Макрон, скажімо так, міг би торпедувати нас. Якби він став нашим головним амбасадором в Європі, то тоді б уже разом з ними переконали б Німеччину, а залишилися б тільки Штати, вже Штатами вели б і працювали б там окрему розмову. Тому я думаю, що Добре, що він включився так активно, але треба, ну, скажімо так, в конкретних справах поставки зброї треба більше конкретики, а в справах політичних треба підняти прапор НАТО. Ось це для нас була би ідеальна історія. Ну і плюс не виключаємо те, що про Вашингтон Пост писав, що вони збиралися, коли Трамп сказав, що буде провокувати Путіна, щоб напав на Європу. Ну, це ж насправді розбиття серця НАТО, самої суті ідеї НАТО і Штати, які захищають Європу від Росії, а тут президент провокує такі речі. Тому тут ми бачимо наступну історію, що якщо вони будуть створювати певну свою безпекову комплексну історію з ядерним щитом, то Україні треба пропонувати свої старі ось ці ядерні шахти, які в нас були, і треба пропонувати, щоб ми вже були під тим щитом. Бо якщо НАТО не буде, рішення до виборів Трампа не буде і нас можуть злити, то тоді в той момент краще вже бути під історією захисту самої Європи, яка на Трампа вже розраховувати не буде. І дуже важливо, щоб ми якраз таки вже були в сім'ї цих народів.
Ну, ми пам'ятаємо так, що саміт НАТО в Вашингтоні буде до того, як почнуться безпосередньо вибори президентські, але поки що ми маємо, на жаль, не дуже оптимістичні сигнали щодо цього. Вже декілька разів було повторено, що Україні все-таки не варто розраховувати на те, що тут запрошення до НАТО буде оголошено на цьому саміті. Микола, дуже дякую тобі за цю розмову.
Дякую.
Микола Давидюк, політолог, був з нами на зв'язку. Ми почали з новини, яку оголосило американське видання The Washington Post. Там йдеться про те, що перша леді України Олена Зеленська відхилила запрошення Білого дому взяти участь у зверненні президента Байдена до Конгресу. Це було пов'язано з тим, що її хотіли посадити поруч з Юлією Навальною. Юлія Навальна, нагадаю, це вдова померлого, ну, вбитого, все-таки правильно говорити, російського опозиціонера Олексія Навального. І як пояснили і в Білому домі, і також в офісі першої леді України, що це пов'язано з накладанням графіків, тобто з конфліктами в графіку, просто це нібито не було можливим, щоб наша перша леді відвідала от таку подію. Далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.